Добре здоров'ячко, товариство! Сьогодні поговоримо про оновлені акси, які цього року йдуть вже з мембраною Gore-Tex. Нарешті Salomon їх оновили, але паралельно зрівняємо їх з минулорічними теж аксами, але які йдуть на мембрані Clima Salomon Waterproof. Забігаючи наперед, скажу, що в принципі обидві пари добре підійдуть на осінньо-зимовий сезон в місті. От, але відмінності між ними все-таки є, і сьогодні якраз про них. Загалом новітня історія аксів почалася в двадцять другому році, і от практично за три роки можна сміло сказати, що це одна з найуспішніших і найбажаніших моделей від бренду Salomon, що стосується такого дорожчого лайфстайл-сегменту. Програють вони, як на мене, тільки модельці Salomon ікс ті шість, але якщо брати до уваги суто мембранні моделі, то я б в першу чергу звернув увагу саме на акси, а не на ікс ті шість. І відповідь тут максимально проста, вона не стосується вигляду, тому що вигляд – це суб'єктивна штука, от, а висота підошви. Якщо брати до уваги цю пару, що ви будете ходити в ній зимою, то висота підошви – це дуже важливо для того, щоб ноги не змерзали від холодної землі. Хоча і ікс ті шість на Gore-Tex теж носять зимою, і в принципі люди задоволені. Значить, двадцять другий двадцять третій рік Salomon випускають ось такі акси, ось вони буквально так само виглядали, можете порівняти, знайти десять відмінностей, ви їх не знайдете. Звісно, чуть-чуть відрізняються матеріали, але візуально це ідентична пара. Вони були розраховані суто на теплий літній сезон, там дуже хороша сітка і по боках, дуже хороша сітка спереді, і в принципі вони задовольнили потреби клієнта на сто відсотків. Дійсно крута вентиляція, хороша підтримка стопи, зручність, все як має бути. І передбачувано було, що також Саломони по-любому захочуть закрити і холодніший, і мокріший сезон. Але спершу виходить не Gore-Tex версія, а ось така версія з мембраною Clima Salomon Waterproof. Це є їхня внутрішня технологія, тобто загалом бренди мають свої внутрішні технології і застосовують зовнішні технології. Тобто Gore-Tex, Vibram – це все зовнішнє, Clima Salomon або от підошва Contragrip – це саломонівські внутрішні технології. Відповідно, в принципі, пари з їхніми технологіями теоретично мають коштувати дешевше. Що стосується конкретно цієї пари, по-перше, повний огляд є на цьому YouTube-каналі лішоп, посилання буде під цим відео, теж можете зайти переглянути. Значить, ми їх почали привозити десь з листопад-грудень місяць, і в принципі люди в них вже один сезон відходили. Негативу загалом мало, і негатив здебільшого стосується того, що людям жарко, ноги потіють, людина виходить на вулицю, змерзає в ноги і не задоволена цим взуттям. Так от, я дуже вам рекомендую переглянути ще одне відео, я думаю, що багато вже з вас бачили це відео про шкарпетки, тому що шкарпетки правильно підібрані, устілка, з устілками в мене не так багато досвіду, а, от, але це дуже важливо конкретно для зимового взуття. І в першу чергу треба виходити з правильно підібраних шкарпеток, тому що Нехай у вас буде якесь там суперкруте наворочене технологічне взуття, але якісь звичайні базові бавовняні шкарпетки, і в будь-якому випадку нога у вас буде потіти, ця волога буде накопичуватися на шкарпетках, ви будете виходити на вулицю і змерзати в ноги. Приділіть цьому трохи часу, трохи грошей, підберіть щось, що буде оптимальне суто для вас, і повірте, різниця в комфорті буде дуже кардинальна. Трішечки відійшли від теми, але повірте, це дуже важливо, тому зверніть на це увагу. Значить, чесно, я був здивований виходом конкретно цієї пари, тому що, по суті, в Salomon була основа, які виглядали так само, і їм потрібно було трішечки зміцнити верх, в плані додати цупкіших матеріалів, залити сюди всередину мембрану, і, в принципі, у вас готовий кросівок. Ні, вони пішли, як на мене, складнішим шляхом, і, по суті, хоча це теж акси і дизайн дуже схожий, але верх тут максимально перероблений. Можливо, вони хотіли спочатку затестити, наскільки взагалі ринку потрібні акси з мембраною. От. Але, знову ж таки, після виходу цієї пари багато людей, яким подобався ось цей дизайн, не сподобався ось цей дизайн. Тому що, погодьтеся, хоча нібито моделька та сама, але візуально вони виглядають трохи по-різному. Тому що ці, як на мене, це такі брутальні, агресивні, з гострими кутами, а це вже щось більш про стриманість, про класику. Тут такі вже більш згладжені форми, і бачите, бажання клієнтів були почуті, і цього року Salomon додатково випускають ще акси, але вже з мембраною Gore-Tex в класичному дизайні. Скажу відверто, мені суб'єктивно більше подобається ось ця версія. Мені взагалі, коли я вперше побачив цей дизайн, в мене перша асоціація була, це що, якийсь колаб з фільмом «Чужий проти хижака». Ну, не знаю чого, чи це тільки в мене, так можете написати в коментарях, але з ось цими ребрами, з ось цими зубами, ну, чогось в мене якісь такі флешбеки з дитинства є. Значить, як я вже озвучував раніше, по суті, це одна і та сама модель, але візуальні і навіть функціональні відмінності між ними є. І перша і дуже важлива відмінність – це відмінність у ціні, тому що різниця в ціні сорок євро, ця пара в Європі коштує сто вісімдесят євро, версія на Гортексі коштує вже двісті двадцять євро, тобто сорок євро різниці. Це немало, і я думаю, в цю переплату якраз і входить, окрім всього іншого, використання зовнішньої технології, а саме мембрани Gore-Tex. До речі, вкотре нагадаю вам, що ми магазин кросівок, та, і акси є у нас в наявності в деяких кольорах, в деяких розмірах. Не знаю, коли ви будете це відео дивитися, але навіть якщо чогось нема, то ми без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам в Інстаграм і Телеграм. Весь товар на сайті присутній на нашому сайті lishop Store, або приходьте до нас в гості у місті Львів по вулиці Дудаєва, п'ять. Тепер давайте безпосередньо до самого огляду. Ну і, звісно, паралельно я буду порівнювати їх з минулорічною версією. Стосовно ваги, значить, вага цієї пари у сорок першому розмірі триста сімдесят грам. Вага цієї пари у сорок першому розмірі чотириста десять грам. Тобто конструкція Clima Salomon Waterproof мембрани конкретно на сорок грам орієнтовно важча, чим конструкція Звичайних аксів з мембраною Gore-Tex. Чи це дуже важливо? Для якихось бігових кросівок, звісно, але для звичайних лайфстайл кросівок, а тим більше, якщо ми розглядаємо їх на зимовий сезон, то це дуже мало, і я б на це особливої уваги не звертав. Далі, стосовно підошви і що мене здивувало. Ну, по-перше, скажу, що тут використовується технологія A C S, тобто A C S, в принципі, звідки і взялася назва цієї моделі. A C S – це Agile Chassis System, це, по суті, спеціальна технологія, розроблена давним-давно спеціально для трейлранінгових кросівок, для того, щоб вони були в міру жорсткими, в них не завалювалася п'ятка, вони не скручувалися. Ну, та, з чого я почав, по суті, це в минулому трейлранінгове бігове взуття. Але це все балачки і заяви бренду. Давайте я краще розкажу, що дійсно є по факту. На що варто звертати увагу, це, звісно, піна. Яка піна використовується в проміжній підошві. У мене є ось така приблуда, яку ви вже могли бачити, яка якраз вимірює м'якість, чи правильніше сказати, жорсткість піни. Це є дюрометр. І якщо заміряти, то середнє значення цієї піни в районі п'ятдесяти. І для кросівок в загальному це доволі багато, тому що в середньому м'якість проміжної підошви багатьох кросівок, ну це значення в районі сорока-сорока п'яти. Тут ми маємо вже п'ятдесяточку. І що ще мене здивувало, по суті підошва ідентична в цій версії і в цій версії. Але коли я взув і цю версію, і цю версію, то різниця є. Тоді я взяв, поміряв дюрометром, так от тут піна ще жорсткіша, вона тут в районі вже п'ятдесяти п'яти. Це дійсно трохи дивно, оскільки, ну, в принципі, і то, і то акс, і візуально підошва ідентична. Тобто і там, і там Contact Grip Protector, він ідентичний. І по суті, по мідсолу, по проміжній підошві теж з вигляду все ідентично. Цю м'якість можна спокійно перевірити, просто попробуйте продавити ось цю підошву, ось ці зубчики, і на цій версії воно продавлюється набагато легше. Що взагалі ця інформація вам дає? Ну, по-перше, те, що вони доволі жорсткі. Не всі люблять жорстке взуття. Хтось в повсякденні носить якісь бігові кросівки, де багато піни, по типу, не знаю, тих самих Хок, і виходите як на подушках. Хтось, наоборот, любить таке жорсткіше взуття. І, наприклад, для мене це абсолютно нормально. Тобто ті ж New Balance, вони теж не є супер м'ягенькі. Я говорю про дев'ятсот дев'яносто різних версій, які я дуже люблю. Ці я взуваю, там, чи ці, мені теж доволі комфортно. Хоча ця жорсткість піни і, в принципі, навіть ось ця пластина позаду, вона відчувається. Тому зверніть на це увагу, особливо, якщо ви любите м'яке взуття. Плюс ще один важливий, як на мене, нюанс. Моя вага шістдесят з копійками. Так, я такий, як кажуть, добрий індик. От. Тим не менше, якщо ваша вага там від вісімдесяти, я думаю, що ну, для вас це взагалі не буде грати ніякої ролі. Тобто, якщо ви худорлявий хлопчина чи дівчина по типу мене і любите м'яке взуття, то це точно не для вас. Якщо вам подобається ось ця фіксація. Якщо вам подобається така в міру нормальна, але все-таки жорсткість, то я думаю, вони вам підійдуть. Тепер переходимо до верхньої частини. І що стосується модельки Clima Salomon Waterproof, то вона разюче відрізняється від ось цих. Значить, основа верху модельки Clima Salomon Waterproof це є так званий soft shell, відповідну позначку ви можете побачити ось тут збоку. Тобто це такий цупкий і в той же час міцний текстиль, так от з нього зроблена якраз вся основа, плюс невеликі такі шкіреподібні, назвемо їх так, накладки по всьому периметру в нижній частині з додатковими резиновими вставками зверху. В цій версії основа це така цупка сітка, як написано на офіційному сайті Winterized, і додатково синтетичні накладки. Тобто, якщо навіть зрівнювати їх в лоб в лоб, то тут синтетика, що більше говорить про спорт, тут щось по типу шкіри, що говорить про якусь класику, як на мене. Стосовно ось цих бокових крилиць або так званої технології SensiFit, то в принципі вона присутня і тут, і тут. Вона має таке досить двояке значення. В плані того, що це більше рекламний хід, візуально просто гарно воно виглядає, чим має якесь практичне застосування. Ну, тобто, в плані того, що воно фіксує вам бокові частини, це, звісно, так, але щоб це було якесь незалежне фіксування кожної частини окремо, про що говорить сама технологія SensiFit, то це далеко не так. Щодо мембрани, по суті, те, що робить ці кросівки якраз підходящими на осінньо-зимовий сезон, значить тут, як я вже говорив, використовується Gore-Tex, тут використовується мембрана Clima Salomon Waterproof. Основне питання, що краще? Я не знаю. І відверто скажу, ніхто не знає. Як на мене, це вже я теж дивлюся через свій досвід. Сприймайте Gore-Tex чи Clima Salomon чи будь-яку іншу мембрану як суто водонепроникний шар. Не сподівайтесь на те, що купуючи кросівки з мембраною Gore-Tex, вони будуть виконувати вам ще додаткову функцію ось цього випаровування. Тому що в дев'яносто дев'ять відсотків кросівок, які я бачив, які я тримав у руках, це все дуже спірний момент. І хоча в Ютубі є багато відео, де тестують різні мембрани, одна працює гірше, друга краще, тобто взагалі мембрана, вона працює. Але, по-перше, вона працює повільно, це раз. По-друге, вона залежить, тобто її робота залежить від багатьох різноманітних факторів. Тому я б радив розглядати мембрану суто як захист від вологи. Що стосується конкретної товщини матеріалу, що тут, що тут, тому що це, в принципі, теж впливає частково, чи будете ви змерзати в ноги зимою чи ні. Тут я нагадаю все-таки подивитися відео про шкарпетки, тому що це дуже важливо. Але загалом, як на мене, тут все-таки конструкція більш щільніша і трішечки товстіша. Тобто самий софтшел, він, як на мене, тепло зимою буде стримувати краще. Так от, всім тим, хто писав, що в цих кросівках їм жарко, зверніть увагу тоді на ці.
Так, вони дещо тонші, я не скажу, що ця, ця різниця колосальна, але так, є такий момент, що ці відчуваються як трішечки тонші. Дуже мені візуально подобається, і в принципі це з точки зору практичності теж добре, що і тут, і тут використовуються ось такі металеві зубчики, які, повірте, з часом не відваляться, не порвуться, тобто все з ними буде добре. Єдине, що в версії Clima Salomon Waterproof використовується звичайна система шнурівки і ось такі круглі шнурки. Тут все дуже красиво, тут використовується, звісно, система швидкої шнурівки, що дуже круто. Я не перестану це повторювати, я зацінив систему швидкої шнурівки, правда, в кросівках від бренду ASICS. Це дійсно дуже зручно. Ну і, звісно, в Соломонах вже по класиці сама шнурівка після того, як ви затягнули і зафіксували, ховається сюди в язичок. Відверто скажу, це не дуже зручно, та, це практично для бігового взуття, щоб ви десь не перечепилися, от, але щоразу, наприклад, ви фіксуєте і сюди запихаєте, я знаю просто по ікс те шість, там ідентична ситуація, тобто люди їх або не фіксують зовсім, або якимось чином пропихають сюди вперед і ходять ось так. Тобто, як на мене, зручніше для лайфстайл пар все-таки була би наявність якоїсь резинки тут спереді, куди ви можете просто раз закинули і все. Навіть візуально мені зі шнурками подобається більше, ну але це суб'єктивно. Всередині інтер'єр, що тут, що тут, все м'ягесенько, все на вищому рівні. А от що стосується устілки, то чесно, навіть витягувати соромно, тому що устілка там навіть за сто вісімдесят чи за двісті двадцять євро все-таки мала би бути якась краща. Тут вона базова, тобто пінка плюс зверху текстиль, і при необхідності я б на вашому місці, якщо ви будете купувати цю пару, все-таки устілку замінив. Тут дійсно недопрацювання. На рахунок підбору розміру і якихось особливостей посадки, то вони йдуть повнорозмірні, можете брати свій класичний розмір. І, до речі, така особливість, що на відміну від ікс те шість, які йдуть трохи завужені і не всім підходять, ці, як на мене, йдуть такої стандартної ширини, і, в принципі, я не думаю, що якісь нюанси у вас можуть виникнути, а так підбирайте розмір по сантиметрах, я думаю, ніяких моментів у вас виникнути не повинно. Стосовно дизайну, стосовно візуалу, то якщо у вас такий стриманий класичний стиль, то рекомендую звернути увагу на ось ці з мембраною Clima Salomon Waterproof, які доступні в багатьох кольорах. Якщо ви любите щось таке екстравагантніше, то, звісно, зверніть увагу на ось цю версію. В принципі, всі основні візуальні і функціональні особливості, відмінності цих двох пар я назвав. Якоїсь глобальної різниці між ними нема. Чи варто переплачувати і брати версію на Гортексі? Особисто я би не брав і виходив би в першу чергу з візуальної складової. Тобто, що подобається більше. Тому що ті особливості, про які ви сьогодні почули, вони не є настільки вагомі, вони не є настільки критичні, щоб обрати цю або цю пару, виходячи суто з характеристик однієї чи другої. Ось таке от получилося відео з оглядом дійсно крутої пари модельки A C S. Надіюсь, вам було цікаво, надіюсь, вам було корисно. Якщо це так, поставте лайк, напишіть комент, підпишіться на канал, будь ласка. З вами був Макс, канал лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!